Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу запросити вас знову прогулятися моїми айстрами, як вони квітли, насолодитися красою, так як насолоджувалася нею я. Дуже-дуже-дуже мені пощастило дійсно натрапити на пані, яка продає якісне насіння, і вони всі посходили, хоча я перше сіяла айстри. І я їх посіяла відразу в відкритий ґрунт. І вони просто прекрасно зійшли і просто прекрасно всі заквітли. Хоча і літо було досить-досить сухе, досить посушливе, дощів було мало, але вони в мене ростуть дуже близько біля води, тому мені поливати їх було досить легко. Все ж таки приходилось поливати, вони замульчовані, проте, якщо б не поливати додатково, то було б їм гірше. Але все склалося прекрасно і вони прекрасно заквітли. Дуже вдалі сорти сирінга і балун. Тут є два сорти, і є всілякі різні кольори. Причому, коли ти дивишся назву кольору, вибираєш собі колір, ти собі уявляєш десь приблизно, який він буде. А коли вони розцвітають, то частина кольорів мене неймовірно вразила. Якось цей коралово-рожевуватий, коралово-персиковий, коралово-лососиний, ну дуже цікавий. Дійсно, дійсно дуже цікавий. І от та прекрасне групове насадження, воно дуже кидається в очі, бо якщо десь розсадити так <clears throat> поодиноко, воно буде не такий ефект справляти. Але якщо це є бордюром, групою, то воно справляє неймовірний ефект. Дуже то пощастило цьогоріч, склалися всі умови прекрасні для айстр, і вони мене вже відразу та й потішили. Крутилася я над ними, певно, так само, як і бджоли. Дуже багато назнімала, їх тому буде декілька включень. І так, буду дякувати вам за перегляд, за коментарі. І також за те, якщо скажете мені, чи напишете мені, що вас теж надихнуло на висіювання, висаджування такої краси. І теж полюбляєте айстри в своєму дворі. О, не взискуй гіркого меду слави, той мед недобрий від кусючих бджіл. Взискуй сказать поблідлими вустами хоч кілька людям необхідних слів. Взискуй прожить несуєтно і дзвінко, взискуй терпіння витримати все. А справжня слава – це прекрасна жінка, що на могилу квіти принесе. Пані Ліна Костенко.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, колише хмара, втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я можу і з людьми. Пані Ліна Костенко. Вам дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!